Як подолати заздрість? Питання. Як подолати заздрість і перестати хотіти того, що мають інші? Відповідає Vatican News. Гріх заздрості не в бажанні хотіти те, що мають інші. Немає нічого поганого в тому, щоб бажати святості чи, наприклад, знань або вмінь, які є в інших людей, із яких ми хочемо брати приклад. Гріховний порок заздрості означає відчувати смуток, сум через те, що в когось є те, чого немає у нас. Тобто бажати, щоб цього блага або обдарування в іншої людини не було. І це бажання з'являється тому, що чужі блага або таланти заважають нам виділятися і вирізнятися серед інших. Таким чином, заздрість тісно пов'язана з пихою. Духовні наставники зазначають, що як мінімум спокуса заздрості притаманна усім людям, і це доволі поширений гріх, про який часто доводиться розповідати на сповіді. Причина цього – наша схильність до зла, наслідок первородного гріха. Оскільки заздрість – це смуток, печаль, то й подолати її можна так само, як і кожну іншу печаль, тобто молитвою. Цю корисну настанову нам пропонує святий апостол Яків. Чи страждає хто з вас? Нехай молиться. У грецькому перекладі слово, яке в нашому перекладі звучить як «страждає», означає велике страждання, а у вульгаті використовується слово «трістатур», яке означає «сумувати». У кожному разі заздрість може приносити велике страждання, примушує страждати. В такій ситуації головний засіб – це молитва. Молитва допомагає нашому серцю узгодити своє серце з серцем Бога, з його почуттями. Мірою того, як ми молимося в наших стражданнях, у наших печалях, ми починаємо любити ближнього серцем Бога і радіти дарам, якими Господь їх наділив. Ось чому святий апостол Павло каже: «Любов не заздрить, але тішиться правдою». Звісно, із заздрістю можна і треба боротися не лише молитвою, але саме вона – це перший і незамінний крок. У катехизмі католицької церкви ми знайдемо ще один засіб. Ось як у цьому документі описано гріх заздрості. Заздрість – це одна з форм смутку, а отже, відмова від любові. Охрещений має боротися з нею доброзичливістю. Заздрість часто походить від пихи, охрещений же вчитиметься жити смиренно. Наводяться слова святого Йоанна Златоуста з бесіди на послання до римлян. Ви хотіли, щоби вами Бог був прославлений? Що ж, радійте успіхам брата вашого, і тоді Бог вами прославиться. Скажуть, Бог буде прославлений тим, що раб його зміг перемогти заздрість, радіючи заслугам інших людей.
Тут є дуже важливе зауваження. Ми перемагаємо заздрість, радіючи заслугам інших. Златоуст має на увазі результат духовної боротьби. Оскільки ми радіємо заслугам інших, значить ми перемогли заздрість. Але багато духовних учителів радять боротися з пороками за допомогою протилежної чесноти. Наприклад, якщо у нас щодо ближнього неприємні почуття, то один зі способів боротьби з цим – робити маленькі жести доброзичливості саме щодо цієї людини. Спершу здаватиметься, що наші руки діють у розріз із нашим серцем, нашими почуттями. І це справді так. Але поступово саме ці жести допоможуть змінити й наше ставлення до ближнього. І тоді зовнішня доброзичливість поступово стане внутрішньою, якщо ми, звісно, супроводжуємо цей процес гарячою, щирою молитвою. Цей спосіб духовної боротьби відповідає логіці заклику Господа молитися за ворогів. Молячись за ворогів, ми робимо протилежне нашим почуттям, а точніше, нашій гріховній схильності до непрощення. Коли ми маємо недобрі почуття до будь-кого, то можемо перемогти їх не лише молитвою, а й доброзичливими жестами щодо цієї людини. Оскільки заздрість – це породження гордині, то чеснота протилежна заздрості – це смирення. В катехизмі католицької церкви написано, що заздрість може навіть бути смертним гріхом, якщо вона змушує бажати великого зла об'єкту заздрощів. Святий Августин писав, що заздрість породжує ненависть, лихослів'я, наклеп, зловтіху з нещастя ближнього і невдоволення його благополуччям. Засмучуючись тим, що хтось розумніший або багатший за нас, що хтось отримав призначення, яке нібито принижує наші заслуги, ми, звісно, ніколи в цьому не зізнаємося. Але проявом цього буде якраз лихослів'я, коли ми не здатні радіти досягненням нашого ближнього, але помічаємо, який він негідний, шукаємо в ньому недоліків, часто без будь-яких підстав і з допомогою слів, які нічого не доводять, але, як то кажуть, залишають осад. Тоді як ми маємо в смиренні предстати перед Богом, визнаючи себе тим, які ми насправді, і визнаючи іншого володарем дарів, якими його наділив Господь. Таким чином, проти заздрості ми маємо три зброї: молитва, в якій ми просимо Господа про любов до ближнього і всіх благ для зближення об'єкту нашої заздрості. Друга зброя – це смирення. Визнання того, що все дане нам чи іншим людям походить від Бога. І третя – радість від того, що ближній отримав від Бога ті чи інші дари.